У Борисполі оголошено набір до нової поліції. Відсьогодні у міському будинку культури розпочато прийом анкет кандидатів на посаду працівника патрульної служби. Бориспіль став першим містом в Україні, де стартувало реформування правоохоронних органів районного значення.
Дуже надіюся, що до нового року буде поліція працювати в Борисполі, Бориспільському районі і в аеропорту Бориспіль. Це перший крок для Київської області. Ми частково реформували вже Обухів, Обухівський район і місто Васильків, Васильківський район, але це дійсно перший проект.
Серед вимог до кандидатів однією з найперших є прагнення до якісних змін. Начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ України Вадим Троян зазначив, що головне завдання нових поліцейських – повернути довіру громадян до людини у формі.
В Бориспільському районі через дві-три неділі буде набиратися новий шериф. Буде ця структура, вона якраз рости з цього району в Україні. Нам довіряють, в нас вірять, і значить, у нас все вийде.
Вже в перший день набору до нової поліції бажаючих стати одним із учасників реформування країни доволі багато. Подають анкети як чоловіки, так і жінки від двадцяти одного до тридцяти п'яти років.
Місто Бориспіль є стратегічним супутником столиці України. Бо в першу чергу це повітряні ворота нашої країни. І, безперечно, сьогодні охорона громадського порядку і ефективна робота поліцейських підрозділів є надзвичайно важливою з огляду на загальну ситуацію і в Україні також. Я щиро вдячний і меру Борисполя, звичайно, губернатору Київської області за їхню підтримку і участь в цьому надзвичайно важливому процесі.
Міський голова зазначив, що враховуючи онлайн-реєстрацію, наразі зафіксовано вже близько двохсот анкет бажаючих вступити до лав нової поліції в місті Бориспіль.
Дуже приємно, що саме ми вибороли це право, щоб саме Бориспіль став пілотним проєктом в Київській області. Я хотів би в унісон сказати те, що Вадим Анатолійович сказав. Дуже хотілося б, щоб нова поліція, яка буде набрана, яка буде працювати в місті Борисполі, в Бориспільському районі і в аеропорту Бориспіль, вона виправдала наші очікування, очікування нашої громади.
Поділилися своїм досвідом інспектори патрульної служби Києва, надихнувши своїми словами та історіями майбутніх бориспільських поліцейських.
Не бойтесь идти в новую полицию. Да, мне тоже было страшно, но, как говорится, страх убивает разум.
И я надеюсь, что через два-три месяца мы снова таки станем коллегами и будем вместе строить нашу чудесную, красивую и богатую страну.
У пункті реєстрації повідомляють, що наразі чоловіки активніше подають анкети. Серед бажаючих також є учасники АТО. Віктор хоче працювати у новій поліції та сподівається, що найближчим часом відбудуться зміни на краще. Такої ж думки і Сергій. Він воював на сході країни і сьогодні, як ніхто інший, усвідомлює цінність мирного життя. Він вважає, що для поліцейського важливо бути старанним, чесним та бути відданим своїй справі. Настрої бориспільських кандидатів на посаду працівників патрульної служби вселяє надію та віру у те, що в нашому місті вже зовсім скоро відбудуться зміни на краще, завдяки молодим та сповнених ентузіазму людей. Набір до патрульної служби міста Бориспіль триватиме до двадцять сьомого жовтня. Подати анкету можна за адресою вулиця Радгоспна, один, міський будинок культури, з дев'ятої до вісімнадцятої години. З собою обов'язково мати паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення водія. Або ж можна пройти онлайн-реєстрацію на сайті ем ве ес крапка гов крапка ю а. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.